п'ятого грудня міжнародна спільнота відзначає День волонтерів. У нас на Балаклійщині волонтери почали свою діяльність ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Донбас захопили російські окупанти. Три роки ми організовували поїздки на Донбас і в місто Щастя, возили їжу, теплі речі, пічки-буржуйки і все те, що замовляли хлопці, солдати. Я знімав на відео все те, що творилося там, і показував вдома ці сюжети тим людям, які не вірили в те, що російські війська воюють проти нас. Прикро було слухати людей, які дивилися російське телебачення. А в нас вогонь, який горів і чекав на підтримку від людей і особливо нашої влади, потихеньку став згасати. І лише в дві тисячі двадцять четвертому році, коли вже всі зрозуміли, хто є хто, і Україна є під загрозою знищення. Ось тоді небайдужі люди, патріоти України, і пішли на захист своєї землі. Чоловіки, ясна річ, стали добровольцями і почали давати гідну опір агресору. А жінки-українки стали волонтерами. Багато людей своє особисто відставили на другий план і стали робити те, хто що може, і як допомогти Зе Се У, щоб отримати перемогу. Дуже багато волонтерських груп я засняв і в селищі Савинці, і в місті Балаклія, і в окрузі. І всі ці сюжети є у мене на ютуб-каналі Анатолій Гарагатий «Архівне відео». А сьогодні, в День волонтерів, я щиро вітаю всіх небайдужих людей, які допомагають нашим хлопцям, хто грошима, а хто своєю працею. Ці небайдужі люди розуміють, що є добро і зло, і хто що несе. Прийде час, і добро обов'язково переможе, тому що так є і так буде завжди. Слава героям! Україна понад усе!
Ой-ой-ой. Замальовочки, давай танцюй, мала, танцюй, мала, давай танцюй, мала, дві ночі не спала, танцюй, мала, і дома не була. Ой, мама, не питай, з ким була, і де ночі провела. Я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила. Мама, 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 волонтер, мама, мама, волонтер. Я волонтер, мама. Мама, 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 волонтер, мама, мама, волонтер. Я волонтер, мама, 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 волонтер, мама, мама, волонтер.
Мама, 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 волонтер, мама, мама, волонтер.
Я можу дістати будь-що.
Будь-що.
Я можу дістати будь-де.
Будь-де.
Від самокатів і до свічок, мама, ама волонтер.
А волонтер, мама.
Я можу дістати і танк, І байра, байра, байрактар.
І танк.
На передову передам тобі маки, соуси, тартар.
Мама, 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 волонтер, мама, мама, волонтер. Я волонтер, мама. Мама, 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 волонтер, мама, мама, волонтер. Я волонтер, мама, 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 волонтер, мама, мама, волонтер. Мама, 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 волонтер, мама, мама, волонтер.
Навколо волонтерів море.
Море.
Якби не волонтери, то давно було б горе. Тут може кожен, кожен спроможен стати волонтером, то людина Божа. І коли ми переможемо сили зла, ти вмикай цей трек і танцюй, мала. Бо ти дома не була і дві ночі не спала, ти волонтерила.
Давай танцюй, мала, танцюй, мала, давай танцюй, мала, дві ночі не спала, танцюй, мала, і дома не була. Ой, мама, не питай, з ким була, і до ночі провела. Я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила.
Мама, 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 волонтер, мама, мама, волонтер.
Я волонтер, мама.
Мама, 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 волонтер, мама, мама, волонтер.
Я волонтер, мама, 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 волонтер, мама, мама, волонтер.
Мама, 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 волонтер, мама, мама, волонтер. Заграйте бандури про батька Бандеру, танцюйте, волонтери.
Танцюйте.
А кулі дури повз нас пролітайте, ворожі гелікоптери. Ми назбирали мільйони для наших, хоч ми й не мільйонери. Ми люди прості, і в цьому міць наша. Танцюйте, волонтери. Ау.